Здобули перемогу. Лише пам'ять забути про них не дає. Пам'ятаймо про них і молімося Богу. Нехай вічні вогні на могилах горять, перед ними завжди на коліна вставайте. Пам'ятайте живих і померлих солдат, схиліть голови, шану віддайте. Знак. І кожне ім'я, що на них, ми повік читати будем стоячи, бо це чиєсь обірване життя. Та найголовніший меморіал – це пам'ять, яку ми несемо у своїх серцях. Ми не маємо права не пам'ятати визволителів ні великого міста, ні вже неіснуючого нині села. Бо у битві за кожну п'ять землі їхня кров і їхнє життя. Звідусіль тихо люди йдуть. Шановні ветерани, шановні добродії, шануємо пам'ять полеглих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання. Низький уклін вам, дорогі ветерани, за врятовану землю, за мирну весну. Для нас, нині живущих, ви завжди подвиг, ви героїзм. Це ви довели перед світом, що ми єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Тим, хто вже не з нами, Царство Небесне, живим здоров'я та довгого щасливого віку. Хай не болять ваші рани, хай щастить вам завжди і в усьому. Дякую.
Народ, смерть врагам, смерть врагам! Путь один лишь вперед, знает вольный народ. Смерть врагам, смерть врагам! А знаменам Москвы фашистам! Смерть врагам, смерть врагам!